Постанова про затвердження порядку надання та позбавлення статусу учасника бойових дій відтепер поширюється на осіб, які брали участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Росії.
Наші захисники і захисниці, які зараз захищають Україну, мають певні гарантії від держави. Це встановлення статусу учасника бойових дій і відповідні пільги, які далі передбачені законодавством для тих, хто має такий статус. Раніше діяла постанова Кабінету міністрів 413 від 2014 року, яка передбачала надання статусу учасника бойових дій тим, хто брав участь у заходах на території Донецької та Луганської областей. Відтепер географія розширилася, ми всі це відчуваємо на собі. Відтепер статус учасника бойових дій мають право отримати особи, які брали участь в обороні України, у забезпеченні безпеки населення та держави.
Добровольці Сил територіальної оборони віднині теж у переліку осіб, яким надається статус учасника бойових дій.
Ще навесні було внесено зміни до закону України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. І категорії військовослужбовців різних родів військ були доповнені добровольцями Сил територіальної оборони. От у порядку отримання статусу учасника бойових дій таких осіб не було внесено. Відтепер це виправлено.
Командири військових підрозділів і самі військовослужбовці мають право звертатися до комісій для встановлення статусу учасника бойових дій. Для цього необхідно щонайменше один з таких документів: витяги бойових донесень, журналів бойових дій, вахтових журналів, польотних листів, матеріалів розслідувань за фактами отримання поранень, контузій, каліцтв. У разі ускладнень з отриманням такого статусу фахівці центру з надання безоплатної правової допомоги готові допомогти військовослужбовцям.
Ті захисники і захисниці, які брали участь у бойових діях, але якимось чином не можуть це довести і потребують, наприклад, звернення до суду. От вони отримали відмову від комісії, їм не надають статус. І це рішення потрібно оскаржити, їм потрібна правова допомога. І в такому випадку ми можемо допомагати як складати запити, листи, скарги, так і таким категоріям призначається адвокат за рахунок держави саме для того, щоб вони змогли отримати статус учасника бойових дій.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.